Могилів-Подільська окружна лікарня інтенсивного лікування з перших днів повномасштабної війни працює у посиленому режимі. Очолює її практикуючий лікар Олександр Онофрійчук. З його слів, заклад безперебійно отримував світло, воду і тепло в осінньо-зимовий період та час, коли громада жила за графіком відключень електроенергії. Стабільна робота комунальних лікувальних закладів серед пріоритетів міської ради. Її очільник Геннадій Глухманюк наголосив, що, незважаючи на виклики воєнного часу, вдалося оновити матеріальну базу ОЛІЛ. Торік за кошти бюджету громади закупили сучасне медичне обладнання. На поточний рік також заклали кошти до відповідної програми. Крім того, лікувальний заклад отримав гуманітарну допомогу з-за кордону, реанімобілі, медичні засоби та обладнання, розхідні матеріали. Окружна лікарня надає медичні послуги жителям не тільки нашої громади, а й сусідніх. А ще сюди звертаються переселенці з дітьми та військові. У дві тисячі двадцять другому році кількість пацієнтів збільшилась удвічі. Олександре Васильовичу, як працюється окружній лікарні в умовах воєнного стану?
З початком повномасштабного вторгнення всі живуть в стресі. Як пацієнти, так і кожен працівник нашої лікарні. Але, знаєте, на початку було страшно. Було страшно за те, а якщо, якщо це все буде в нас? Ну, слава Богу, у нас цього не відбулося. Але то відчуття страху, можливо, десь воно і залишилося. Потім відчуття страху змінилося агресією якоюсь, і відчуття страху змінилося бажанням перемогти. І кожен воює на своєму фронті. І так, з двадцять четвертого лютого ми воюємо на своєму медичному фронті і стараємося зробити все для того, щоб було добре. Вода, в нас були звернення військовослужбовців, поранених військовослужбовців, ми їм надавали допомогу. Це ніхто не освітлює, про це ніхто не говорить, це ніхто не афішує, бо самі розумієте, що вони переживають за своє здоров'я і за своє життя. А ми просто робимо свою справу.
За час свого керівництва на посаді директора, які проблеми ви медичного закладу для себе визначили і що вдалося змінити?
Ви знаєте, якби я не працював до цього в цій лікарні, то, можливо, би я говорив, що є дуже багато проблем. Проблеми є, вони існують, їх потрібно вирішувати. Але е, саме головне те, що той колектив, який працює в нас, ну, для мене це найкращий колектив. І я вважаю кожного своїм, своїм колегою і горжуся тим, що я, ну, вважаюся їхнім колегою.
Є дуже багато планів, є дуже багато задумів, і я думаю, що як тільки закінчиться війна, а це буде ну, найближчим часом, ми їх всіх реалізуємо. Нам потрібно зміцнювати і збільшувати матеріально-технічну базу, бо якщо у нас є люди, які вміють працювати, які працюють, то, на жаль, не завжди у нас є чим працювати. Але все ж таки ми розуміємо, що поки буде війна, до тих пір ми будемо терпіти, а з часом все зміниться, ми поміняємо, купимо, змінимо, замінимо, відремонтуємо і будемо працювати тільки во благо.
У дві тисячі двадцять другому році з бюджету громади ОЛІЛ отримала додаткові кошти на медичне обладнання. Розкажіть, будь ласка, про це.
Хочу подякувати міській владі, міському голові Геннадію Глухманюку за те, що нам допомагає, не забуває в такий важкий час. На цих сім мільйонів було придбано нову цифрову сучасну пересувний рентгенапарат. Це дає змогу нам виконувати рентген-дослідження навіть важким лежачим хворим, не потрібно їх перевозити в рентгенологічне відділення. Лаборант з приладом приїжджає, робить це все на місці, і ми відразу бачимо ну, сучасну цифрову картинку, що дає можливість правильно лікувати, визначатися з діагнозом, можливо, виключати ту чи іншу проблему. Також е, був придбаний сучасний наркозна станція. Операція – це страшно, але більшість людей боїться наркозу. З цією апаратурою наркозу не потрібно боятися. Пацієнт просто вводиться в медичний сон і виводиться з нього за лічені хвилини, що покращує роботу і убезпечує роботу наших анестезіологів і наших хірургів. Також було придбано електрокардіографи, отоакустичний інструмент емісії у немовлят і багато чого. В цьому році вже знову зроблено замовлення на лапароскопічні інструменти до нашої лапароскопічної стойки, бо всі ми знаємо, що майбутнє в хірургії за, саме за малоінвазивними втручаннями, і ми розвиваємося, хочемо, щоб в нашій лікарні проводилося все більше і більше малоінвазивних втручань.
З перших днів війни лікарня отримала благодійну допомогу з-за кордону. Як ви її використовуєте?
Для нас було дуже приємно, що на початку війни до нас приїхали литовські колеги на допомогу і привезли з собою дуже багато, дуже багато там медичного інструментарію. В основному для травматологів вони забезпечили остеометалосинтезом і перев'язувальним матеріалом, шовним матеріалом. Після того вони неодноразово нам допомагали. Дуже багато було бахіл, перев'язувального матеріалу, шовного матеріалу, інструментів, інструментарію.
Все використовувалося тільки во благо громади, на лікування, і по можливості ми забезпечували майже всім.
І литовці, вони приїхали ще й допомогти, таку медичну допомогу надати. Вони працювали.
Так, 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 вони працювали у нас близько десяти днів. В основному вони були на прийомі і вони займалися травматологічним прийомом. За цей, за цей час було обслужено дуже багато мешканців нашої громади, і вони акцентували свою допомогу на таким маломобільним е, мешканцям нашої громади, які, в яких є дуже важкі травми, ну, травматологічні ускладнення. І цим самим вони показують, що можна жити далі, можна виправити ту чи іншу проблему, да, за кордоном, але все ж таки шанс є і його потрібно використовувати.
А зараз ви з литовцями тримаєте зв'язок?
Ну, зараз ми підтримуємо тісний зв'язок, і вони неодноразово запрошували наших лікарів до себе в гості. Але, на жаль, враховуючи ті умови, в яких ми живемо, ми не можемо це зробити, але ж тільки закінчиться війна, я думаю, що ми однозначно поїдемо до них.
Чи лікуються у нашій лікарні люди, які знайшли прихисток у нашій громаді, переселенці?
Звичайно, звичайно, ми не відмовляємо ні одному пацієнту. Незалежно від того, на як-, в якій частині України ти живеш і з якою ціллю ти приїхав. Чи ти внутрішньо переміщена особа, чи ти просто приїжджаєш через наше місто і тобі потрібна допомога. Допомога надається всім і в повному обсязі.
Серед нового зміна аптеки на першому поверсі і взагалі реконструкція входу в стаціонарне відділення. Розкажіть про цю співпрацю.
У нас помі-, змінилася на першому поверсі аптека, все відбулося правильно через, е, тендер. Прийняли участь три компанії, одна виграла, от в даному випадку це А Б Ц, компанія А Б Ц. Для нас це нова взагалі аптека, в місті немає таких. Е, були, е, створені умови, на яких, е, буде, е, це місце взагалі подаватися на, на тендер. З умов це було повністю освітлення в холі змінене, це були встановлення автоматичних дверей, так як всі ми знаємо, що ми пройшли епоху ковіду, але ковід не закінчився, і щоб якось убезпечити наших пацієнтів, щоб вони не торкалися за цю дверну ручку, то ми вирішили облаштувати ці автоматичні двері. Також, е, з умов це було освітлення вуличне, вони мають зробити, ну, з часом. І ще декілька таких доопрацювань по території, встановлення відеонагляду, контролю.
Це буде тільки нам, ну, на руку і буде полегшувати життя.
Оцінили пацієнти зміни у роботі харчового блоку. Кухарі готують смачно, щодня випікають свіжий хліб.
Напевно, ми один з небагатьох лікувальних закладів, де випікається власний хліб. Ну, це так звучить, але насправді він дуже смачний і всі пацієнти дуже дякують за те, що кожен день є свіжий хліб і, ну, в достатній кількості. Харчування дійсно покращилося, бо добре їсиш, <laughs> швидше одужуєш. <laughs>
Якби у вас було фінансування у будь-якому розмірі, які б відділення чи напрямки ви б ще відкрили, яке обладнання закупили? Може, є у вас особиста лікарська мрія?
Ну, звичайно, мрія є, як і в кожного лікаря, так як я являюся практикуючим лікарем, і для мене ці питання наболівші. Насамперед, що б я зробив, я би провів сучасний ремонт в операційній. Щоб дійсно, коли ти туди заходиш, надавати допомогу, будь-яку допомогу, я не кажу про складність оперативного втручання, бо будь-яке оперативне втручання – це вже складність. Щоб вона була настільки сучасна, щоб ти міг в будь-яку хвилину надати той, той об'єм допомоги, який би ти захотів і вважав за потрібне. Я би замінив весь хірургічний інструментарій. Я би закупив нові лапароскопічні стійки і взагалі хірургічне обладнання новітнє. Я би зробив ще б один додатковий ліфт, щоб люди могли пересуватися вільно і не витрачати час на сходи. Я взагалі зробив би ремонт в усій лікарні, внутрішній ремонт. Це, це було б дійсно по-європейському. Та я думаю, що коли буде все закуплене нове, сучасне, і все буде кругом тебе нове, то тобі буде просто хотітися працювати. В тебе буде стимул працювати і підтримувати той чи інший рівень. Можна було б організовувати закордонні якісь поїздки для лікарів, для набуття досвіду закордонного по кожній своїй спеціальності. Чому ні? Людина має розвиватися, а лікар – це та людина, яка навчається протягом всього життя.
Другий рік поспіль в ОЛІЛ працюють судинні хірурги, які проводять діагностику та оперативні втручання за допомогою ангіографа. Пацієнти мають можливість прооперуватися в окружній лікарні та не їхати до обласного центру.
Ми ще не на тому рівні, на якому область, але до цього дуже стремимося і хочемо мати свій певний рівень. Наш ангіограф, він нічим не поступається вінницькій апаратурі. Проте є складність в тому, що ми не забезпечені медичними кадрами, але я ж, так як я говорив, що ми ростемо, ми навчаємося, і я думаю, що з часом ми самі собі виховуємо, виховуємо цей колектив. У нас є хірурги, які займаються судинною хірургією. У них виходить непогано і відгуки позитивні взагалі. І наша громада відчула це. І я думаю, знаєте, в мене є <laughs> одна така, можливо, дитяча мрія, щоб люди, які мешкають в нашій громаді, не боялися йти в лікарню. Щоб не було такого: в Могильов не їдьте, їдьте в Вінницю, там краще. А щоб всі навпаки говорили, їдьте в Могильов, вам поможуть, вам краще там.